Трикутник ознаки рівності трикутників. Повторимо суму кутів трикутника. Дано АБЦ, довести А додати кут Б додати кут С дорівнює 180 градусів. М, Б, Н. Теорема кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Якщо продовжимо яку-небудь сторону трикутника, то отримаємо кут, суміжний з кутом трикутника. Такий кут називають зовнішнім кутом трикутника. Теорема: зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох кутів трикутника, несуміжних з ним. Наслідок: зовнішній кут трикутника більший за будь-який внутрішній кут, несуміжний з ним. Теорема: у трикутнику проти більшої сторони лежить більший кут, проти більшого кута лежить більша сторона. Теорема: у трикутнику проти більшої сторони лежить більший кут, проти більшого кута лежить більша сторона. Трикутники називають прямокутним, якщо один з його кутів прямий. Сторону прямокутного трикутника, яка лежить проти прямого кута, називають гіпотенузою, а дві інші сторони катетами. Властивості прямокутних трикутників: їх сума гострих кутів прямокутного дорівнює 90 градусів. Гіпотенуза прямокутного трикутника більша за будь-який його катетів. Справді сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів, а прямий кут становить 90. Тому сума двох гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 180 градусів відняти 90 дорівнює 90 градусів. Друга властивість є наслідком теореми про співвідношення між сторонами і кутами, оскільки прямий кут більший за гострий. Третє. Катет прямокутного трикутника, що лежить проти 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Доведення. Розглянемо прямокутний кут АБЦ з прямим кутом С і кутом А, що дорівнює 30 градусів. Дивитися малюнок. Прикладемо до трикутника АБЦ трикутника АДЦ, що йому дорівнює, тоді кут Б дорівнює куту Д, 90 градусів відняти 30 дорівнює 60. І ДАБ дорівнює 30 градусів додати 30 дорівнює 60. Отже, кут АБД рівносторонній, тому ДБ дорівнює АБ, а оскільки БЦ дорівнює 1 друга БД, то БЦ дорівнює 1 друга АБ, що й потрібно було довести. Якщо катет прямокутного трикутника дорівнює половині гіпотенузі, то кут, що лежить проти цього катета, дорівнює 30 градусів. Якщо катети одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катетам іншого, то такі трикутники рівні між собою. Якщо катет і прилеглий до нього кут, гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катету і прилеглому до нього куту іншого, то такі трикутники рівні між собою.
Якщо катет прямокутного трикутника дорівнює половині гіпотенузи, то кут, що лежить проти цього катета, дорівнює 30 градусів. Якщо катет і протилежний йому кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катету і протилежному йому куту іншого, то такі трикутники рівні між собою, а якщо гіпотенуза і гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють гіпотенузі й гострому куту іншого, то такі трикутники рівні між собою.